У вівторок та середу, 14-15 жовтня, Черкащина продовжуватиме знаходитися під впливом тилової частини циклону, яка ніби відчинила двері холодному повітрю з північних широт. Найближчої ночі з температурою лише 2-7 градуси тепла існує загроза заморозків на поверхні ґрунту 0,3 градуси. Вдень не вище 7-12 градусів тепла. Істотних опадів не чекаємо. Відчуття холоду додаватиме посилений вітер. Середньодобова температура 6-7 градусів, при кліматичній нормі 8 градусів. У четвер та п'ятницю 16-17 жовтня у теплій частині циклону дещо потеплішає і пройдуть окремі невеликі дощі. Як нічна, так і денна температура повітря підвищиться на 2-3 градуси. За попередніми прогностичними оцінками, наступні вихідні не обіцяють нам погожого комфорту. Холодно та волого. Утепляємося та тримаємося. Шанси на бабине літо з кожним днем, на жаль, зменшуються.